Привіт, е-е. Якщо ви дійшли до цього етапу у відборі відео, які ми для вас підготували, значить, ви вже серйозно взялися за розрахунок своїх витрат на надання товарів чи послуг на міжнародному рівні. Хоча змінні витрати залежатимуть від країни доставки, як тільки ви опрацюєте одну формулу розрахунку витрат, вам буде легко адаптувати її для інших країн, чи не так? Не будемо гаяти часу і перейдемо до справи. На наступному слайді ми перелічимо статті витрат, які вам потрібно врахувати для формування вашого експортного профілю витрат. Те, яку ціну ви встановите, залежить від вашої власної оцінки особливостей конкретного експортного ринку. Формування експортної ціни зазвичай починається з внутрішньої собівартості. Під час розрахунку витрат вам також потрібно врахувати такі додаткові витрати, додаткові вимоги до маркування та пакування, транспортування. Якщо ви не відповідаєте за оплату транспортування, вам все одно потрібно врахувати це, щоб розуміти, якою буде кінцева ціна для покупця. Додаткове страхування. Не забудьте врахувати будь-який відсоток, який не покривається страховими полісами. Додаткові банківські, фінансові та валютні витрати, а також юридичні витрати на переклад. Тепер додайте вашу націнку. Щоб побачити кінцеву ціну для імпортера, додайте витрати на будь-які тарифи та нетарифні бар'єри, якщо такі є. Щоб допомогти вам розрахувати ці витрати, існує низка онлайн-інструментів, які надає Міжнародний торговий центр, зокрема Market Access Map від I T C. Він аналізує торговельні бар'єри з країнами, які ви розглядаєте. Lega Carta від I T C пропонує глобальний огляд багатосторонніх правил, які можуть вплинути на ваші товари під час експорту до певних країн. Rules of Origin Facilitator від I T C є глобальним ресурсом щодо тарифів, торговельних угод і правил походження, розробленим з урахуванням потреб малих і середніх підприємств. Цей інструмент дозволяє вам у кілька кліків дізнатися про імпортні мита на закордонних ринках, які застосовуються до вашого товару, доступні можливості економії на митах, детальні правила походження та процедури сертифікації. Global Trade Helpdesk від I T C показує відповідні обов'язкові вимоги для імпорту конкретних товарів у конкретні країни. Посилання на ці інструменти наведені в описі нижче. Далі вам потрібно самостійно оцінити, чи є ця ціна конкурентоспроможною у відповідній країні-імпортері. Наприкінці цього процесу ми сподіваємося, що ви матимете чітке уявлення про витрати та ціноутворення і що ви дійсно зможете конкурувати на обраних вами ринках. Бажаємо вам удачі у всьому світі.
Дякуємо за перегляд. Якщо ви бажаєте зв'язатися з нами безпосередньо, будь ласка, не соромтеся це зробити. Наш веб-сайт і моя електронна адреса вказані на цьому слайді та в описі нижче. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад щодо розвитку вашого потенціалу в міжнародній торгівлі. Просто натисніть на посилання для підписки на екрані. Це нічого не коштує. Якщо ви вважаєте, що це може зацікавити когось із ваших знайомих, будь ласка, поділіться з ними цим посиланням. А якщо ви готові до наступного кроку, перегляньте наступне відео в цьому плейлисті. Посилання на нього прямо тут.